Всім привіт! От я і зробив новий брелок, і цього разу це лазерна гвинтівка з Fallout 3. Процес виготовлення загалом простий. Вирізав деталі з металу, зігнув їх як потрібно та спаяв докупи. Звісно, розповісти це легко, але сама пайка займає найбільше часу, тому її я не показую. Але покажу вам, як я розмітив деталі, вже вирізані, та як вони згинаються і підганяються одна до одної. Ну і на самий кінець він розфарбовується стійким лаком для нігтів. І ось такий брелок у мене вийшов. Незабаром я зроблю ще один, також з гри Fallout. Дякую всім, хто додивився до кінця. Якщо вам сподобалося відео, залишайте коментар, який брелок ви хотіли би побачити в наступних відео.